Лижній мікс сорту Крем Плюс Екстра, вага мішечка 10 кг за 3640. Жіноча лижня курточка. Розмір L. Жіночі лижні штанішки, розмір 40. Чоловічі лижні штани, розмір 38. Жіноча лижня куртка, розмір S. Полокомбінезон, розмір М. Чоловіча курточка, розмір XS. Жіноча лижня куртка, розмір 42. Лижні штанішки, розмір L. Полокомбінезон, розмір 52. Такий комбінезон, розмір S. Штанішки, розмір L. І останнє це є чоловіча лижня куртка, розмір М. Це був лижній мікс сорту Крем Плюс Екстра, вага мішечка 10 кг за 3640.